Так, колготки бебі, також маємо кілька лотів. Значить, що у нас тут за колготочки? дванадцять двадцять чотири, це такі будуть з тормозками колготки йдуть е, тоненькі. Тут є тормозочки, до речі, дуже класно, вони йдуть навіть е, не тільки на стопі, а й тут. Це, до речі, дуже зручно, бо коли дитинка повзає, щоб вона так само, ну, знаєте, там не поїхала і носом не заїхала, як то кажуть. Так, далі, шість дванадцять такий комплект, шість дванадцять місяців. Такі два шість колготочки, такі дванадцять двадцять чотири, це, напевно, махрові. Ні. Ні, це просто якісь... Або мені здається, що тут наче стопа як така махрова може бути, знаєте, а самі колготки звичайні. Так, такі дванадцять двадцять чотири, такі, це вже точно махрові, дев'яносто вісім сто чотири теплі, я бачу. Е, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість, давайте зразу всіх покажу їх ось. В трьох розмірах вони це е, махра, теплі. Далі такі тоненькі, вісімдесят шість дев'яносто два, дванадцять двадцять чотири місяці, такі малючкові, такі дванадцять двадцять чотири також для хлопчика, такі теплі, такі махрові, так, ці теж махрові. Комплект вісімдесят шість дев'яносто два, такі також на колінцях теж є. Е, це. А, і, до речі, попа тут утеплена, прикольно. Дитина сидить і не мерзне на полу. Далі такі махрові прикольні, такі махрові дев'яносто вісім сто чотири, такі дев'яносто сімдесят шість. Е, я зараз просто проговорила вам всі, ось вони без упаковочки, дві штучки десь загубилися. Я вам проговорю розміри. Інші лоти, я не буду вже казати розмір, так, шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири махрові. Також є кілька без упаковочки, махрові, такі махрові, два-шість місяці. Е, ці в нас ідуть сімдесят чотири вісімдесят теплі. Це такі звичайні якісь розмір без бірочки бачу, дев'яносто вісім сто чотири. Тут у нас вісімдесят шість дев'яносто два, сімдесят чотири вісімдесят. Це також комплект, але без упаковочки двох. Такі теплі. Це також такий комплектик, але без упаковочки. Тут розміри є сімдесят чотири вісімдесят. І ще одні такі дванадцять двадцять чотири теплі. Замовляйте.